Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Знову протести в Росії, про які мовчать російські пропагандюги. У Дагестані спалахнули протести проти таміно оголошеної в Росії частково мобілізації. Протести супроводжувалися затриманнями та сутичками громадян з поліцією. Варто припустити, що поширення антивоєнних виступів лише Дагестаном не обмежиться. Шакалів Путіна і Кадирова женуть. Незабаром може спалахнути увесь Кавказький регіон, пише Денис Попович для видання «Апострофа». Координація мітингів у Дагестані, зокрема у місті Махачкала, здійснювалася за допомогою Телеграм. Одну з головних ролей у цьому зіграв телеграм-канал «Утра Дагестан», який протягом доби отримав понад сто двадцять тисяч підписників. Тут публікували анонси, заклики та рекомендації щодо участі у мітингах. Протестні події у Дагестані, спрямовані проти мобілізації у Російській Федерації, повернули увагу українців та згадувалися у вечірньому зверненні президента Володимира Зеленського. Цікаво, що у своїх закликах виходити на вулицю організатори мітингів у Дагестані іноді апелювали до поеми Тараса Шевченка «Кавказ», присвячений боротьбі горян з російським самодержавством. Саме у цьому поетичному творі міститься крилата фраза «Борітеся, поборете». Протести розпочалися в дагестанському селі Ендірей, де місцеві жителі перекрили дорогу та вступили у бійку з правоохоронцями через помилкову мобілізацію. Начебто військові комісари призвали хлопця, який уже повернувся з України. Слід зазначити, що багато представників Дагестану загинули на українському фронті або повернулися звідти каліками. Що стало головною причиною протесту у Ендіреї, люди перекрили трасу. Не обійшлося без стрілянини в повітря з боку поліції. Основні події розгорнулися пізніше у Махачкалі. Двигуном протесту стали жінки, яких поліціянти побоювалися чіпати. Очевидно, поліціянти боялися повторення іранських подій. Як відомо, Іран поринув у вир народного бунту після новини про смерть двадцятидворічної дівчини Махси Аміні, побитої поліцією моралі за неналежне носіння хіджабу. Жінки не боялися говорити поліціянтам, що саме Росія напала на Україну. Вони відважно блокували пересування поліцейських машин. Мітинги переросли в сутички з поліцією. Коли приєдналися чоловіки, почалися затримання. Очевидно, слід чекати на продовження історії, оскільки у телеграм-каналі «Утро Дагестана» з'явилися заклики до нових мітингів на перенесення акції до Кабардино-Балкарії. Апостроф передбачив спалах у Дагестані, коли писав про одностороннє рішення лідера Чечні Рамзана Кадирова припинити часткову мобілізацію на території Ч Р. Воно могло бути продиктоване як особистими амбіціями Кадирова, так і прихованими процесами у самій республіці, що загрожують такими народними виступами. Після цього дагестанців могло виникнути логічне питання, що так могло бути.
Але не лише демарш Кадирова став каталізатором мітингів у Дагестані. Безладна мобілізація на війну з Україною породила спогади про історію поневолення росіянами народів Кавказу, звідси й відсилання до творчості Тараса Шевченка і вибухи дагестанських жінок. Загарбник шахідом ніколи не був, і звернення такого змісту. Сьогоднішній день показав, що усі ваші мільйони витрачені на те, щоб згасити світло ісламу і зробити з нас рабів, пішли в унітаз. Крім того, у Дагестані дуже незадоволені кремлівським керівником республіки Сергієм Меліковим. Його називають гауляйтером і відкрито вимагають, щоб він забирався до Росії. Жителі національних республік Р Ф вважають, що росіяни бажають розправитися з ними, збираючи їх чоловіків на забій в Україну, тож зерна протесту впали на благодійний ґрунт. Чи означає спалах на Кавказі, який безперечно розростатиметься, кінець путінського режиму, сама собою навряд чи. Швидше за все, вони навіть не призупинять процес мобілізації у масштабах усієї країни. Але проблема тут у іншому. Централізована російська влада не підтримує багатозадачність, оперативну пам'ять Кремля і так було перевантажено завданнями, пов'язаними з проведенням спеціальної військової операції в Україні. Не закінчивши один процес, у цю пам'ять завантажили ще й мобілізацію з усіма супутніми викликами. Протестні спалахи на Кавказі, навіть якщо вони не розростуться у велике полум'я, це ще один пучок завдань. Втомлений мозок імперії. Немов старий комп'ютер, система почне гальмувати, приймати запізнілі рішення, сипатися. В той же час Курська операція Зе Ес У є частиною другого пункту плану перемоги України. Про це раніше сказав президент Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами. Коментуючи цю заяву, військовий оглядач Денис Попович висловив думку, що успішна операція на території Р Ф посилює переговорні позиції української держави. Ми не бачили і навряд чи побачимо весь той план, який Володимир Зеленський представить західним партнерам. Я можу лише сказати, що Курська область, на мій погляд, є частиною обмінного фонду території, обмінний фонд людей, тобто військовополонених. Коли ми своїх бійців обмінюємо на російських військовополонених, а є обмінний фонд територій, і Курська область до нього входитиме тоді, коли почнуться переговори з приводу мирного врегулювання цієї війни. А вони коли-небудь почнуться, сказав гість ефіру. Попович нагадав, що раніше Путін постійно заявляв про те, що він нібито готовий до мирних переговорів з Україною, але з урахуванням реалій на фронті. Зокрема, він закликав залишити Херсон і Запоріжжя, оскільки, за його словами, до Конституції Російської Федерації за результатами так званого референдуму дві тисячі двадцять другого року ці території були включені. І Путін постійно говорить з приводу реалій на землі. Так ось зараз реалії дещо інші, і ці реалії входить також Курська область, і це дуже важливий козир на можливих переговорах, який дав би змогу виступити Україні з набагато кращих, сильніших позицій, ніж аби ми на переговори просто прийшли на тих умовах, як того хочуть в Кремлі, наголосив спікер. Оглядач також прокоментував інформацію про те, що ніби російські військові знали за кілька місяців про наміри Сил оборони України почати операцію в Курській області. На думку Поповича, у Вирішальну роль зіграв людський фактор і російське авось. Думаю, що тут виключно зіграло роль ось це російське авось, тобто не повірили, вирішили, що цього не буде, бо цього не може не бути ніколи, тому що і це яка Україна може повернути перетин кордону Р Ф. Мовляв, вони взагалі знахабніли, не розуміють наслідків і так далі. Просто вирішили, що це мало ймовірно, всупереч тому, що російські військові як військові мали би виходити з найгіршого сценарію, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.